Бореться за свою незалежність. Наступний слайд, будь ласка. По тому, як він переїхав у 20-му році, в кінці 20-го року до Канади, і в Канаді він уже прожив близько 10 років. Це надзвичайно цікавий і насичений період. Для цього потрібно, хотів я і детально і розповісти, але це не вистачить нам і більше години, і двох, про те, щоб розповісти, що він зробив, яка його була масштабна діяльність в Канаді. І не дарма він поїхав в Канаду, тому що, напевно, власне, приїзд в США він був такий, як би мовити, транзит. Про це писала і американська преса, що він транзитом в США виїхав до Канади і там прожив 10 років. Він значну частину свого життя, свої здоров'я, натхнення залишив в Канаді. Це різні українські інституції, від державницьких, від політичних, від культурних, історичних, освітніх, він все це об'єднав. Він намагався об'єднати українців і в Канаді, і йому це вдалося, тому що зараз є в Вінніпезі український культурний осередок, він так і називається, де зберігаються фонди, де зберігаються фото, книги, інші матеріали Івана Боберського. Нещодавно була виставка, вони проводили, надзвичайно цікава, де ми з вами можемо побачити надзвичайно цікаву діяльність Івана Боберського. І що цікаво, про це теж рідко говорять, але він ще раз повернувся до Канади. Ще раз повернувся, вже перебуваючи в 32-му році, в 1932 році, Іван Боберський змушений був поїхати до тодішньої Югославії, зараз це Словенія, в Тржич, де і провів до кінця свого життя, де й помер в 1947 році. Але в 37-му році він відвідав ще раз Канаду. І це теж цікаво, пишуть про його інтереси, там, бізнес, справи ділові, але разом з тим ми розуміємо, що він заїхав знову ж таки і в США, він і відвідав Канаду. І це теж цікава річ, тому що він повернувся для того, щоб все ж таки знову розповісти українцям, що насправді відбувається в цей часи. Це були надзвичайно складні часи напередодні Другої світової війни. Це був надзвичайно важкий час в великій Україні, яка була окупована Радянським Союзом. Це терор, який відбувався, це була яка полонізація, яка відбувалася в тій частині Галичини і Волині, яка була окупована Польщею. І, власне, він знову приїхав, але це вже не місія була, бо уряд УНР був в екзилі, ЗУНР припинив своє існування, бо існував в екзилі. І, власне, це його була власна ініціатива для того, щоб розповісти громадянам США, Канади, які мають український родовід, які мають українське коріння, що зараз відбувається в Україні, що боротьба не припинилась. Ми також боремося за свою незалежність. Наступний слайд, будь ласка.
Я вже згадав, що в 1947 році Іван Боберський помирає саме в Словенії, ну на той час це була Югославія, в Тржич. Але згадка про нього не пропала. І ми сьогодні з вами в цьому році відсвяткували, відзначили, відсвяткували, ми згадали і пам'ятаємо, і вшанували Івана Миколайовича Боберського, йому 150 років. Мені приємно, що і тут, у Львові, і на його малій батьківщині, де він народився і навчався, в Доброгостові, в школі, там його імені, і в ДЮСШ його імені, в інших громадах Львівської області відзначили це, вшанували його. Надзвичайно цікаво, але чомусь це не було на доволі широкому загальнонаціональному рівні. Да, можливо, хтось каже, ну це ж не 100 років, це не 200 років, або ще, ну це 150 років, але постать вагома. Це постать того, що ми його порівнюють з П'єром де Кубертеном. Його можна порівняти з Олексієм Дмитровичем Бутовським, який теж розвивав олімпійський рух, але на іншій частині України, яка була окупована Російською імперією. На великій Україні, ну вони ж розвивали, власне, український sport, український олімпійський рух. Але повернемось до США. Зокрема, ми бачимо, що от на слайді там приклад програма «Свята молоді». І ми бачимо, що власне ті гасла, ті ідеї, які пропонував Іван Миколайович Боберський, вони стали в житті дуже важливими для українців в Америці і Канаді. Ми бачимо, що в Канаді в 75-му році створили відділ при Українському народному союзі, при канадському його відділі, спортовий відділ, і він носив ім'я саме Івана Миколайовича Боберського. Це було створено при спортивному товаристві «Україна» в Канаді, в Монреалі. Наступний слайд, будь ласка. Це я зараз приклади привожу, як вшановувались за кордоном сторіччя Івана Боберського. В США відбувся в Чикаго в 74-му році зустріч бойків, де однією із частин їхньої зустрічі була, власне, присвячена Івану Миколайовичу Боберському. Часопис «Екран», часопис «Новий шлях» в сторіччя Івана Боберського вони написали такі дописи, вшановуючи, ну тут зазначено основника Соколів, але ми розуміємо, що Іван Миколайович Боберський вийшов за межі лише тільки сокільства. Він популяризував національно-патріотичну ідею, він виховував молодь, він розвивав різні види спорту. В нього олімпійська ідея була одна із ключових. Чому ми зараз не згадуємо? Чому НОК України забуває про те, що і нам знову ж таки в своїй офіційній історії розповідає про те, що 1952 рік. Ну, шановні, давайте ми все ж таки на 10-му році війни, ми вже сотні років боремося з інформаційним З інформаційними різними вкидами ще за часів Російської імперії, Австро-Угорської імперії, за часів СРСР, зараз за часів Росії ми з вами боремося за цим інформаційним сміттям, але ми наступаємо на ті ж самі граблі, отримуємо в лоба, так би мовити, ще раз, і знову зупиняємося на тому, що олімпійський рух в Україні розпочався з 1952 року, з часу, коли українці почали брати участь в цій збірній. Ну це ж напівправда. Це правда в тому, що ми констатуємо факт. Ну так само українці брали участь в збірній Румунії, Чехословаччини, США, Канади і в інших країнах. Ну ми ж їх, чому ми їх не ідентифікуємо? Чому ми не говоримо, що в Україні олімпійський рух почався з 1894 року, коли Бутовського обрали до першого складу Міжнародного олімпійського комітету? Чому ми не згадуємо про Івана Миколайовича Боберського, який відвідав Гарміш-Партенкірхен, який відвідав Берлін у 36-му році? До цього часу ще був і учасником різних конгресів, пов'язаних з фізичним вихованням, із педагогікою, з олімпійськими ідеями. Ну це в нас все є, і ми з вами маємо цю багатющу історію, а якимсь чином хтось там нав'язує щось інше. Наступний слайд, будь ласка. Він уже останній, але тут цікаве зображення, сучасний вигляд Івана Боберського, який би він би міг бути. Тобто це спортовець, це українець, це такий атлет, це той, хто бореться за український, вільний український олімпійський рух, який бореться за український sport, який вболіває і бореться за вільну Україну. Дякую за увагу.
Дякуємо, Олексій. Можливо, є запитання до Олексія. Скільки слухаю Олексія, все переконуюся, що слово то зброя. І кожного разу з цікавістю слухаю нове, щось для себе відкриваю. Дякую вам за участь в нашій конференції. Сподіваюся, що з вашого дозволу ми оприлюднимо презентацію, щоб ширше коло науковців, студентів, педагогів знайомилися з нашою історією.
Будь ласка, я не проти, оприлюднюйте. У мене є ще одна ідея. Ми після конференції будемо резолюцію приймати, правильно? Ну, так, загально прийнято академічно.
Так.
Давайте, ну, якщо не заперечують, ну, я розумію, що хтось, можливо, буде близький до НОК і не захоче поставити.